Двері вилетіли, ну це мелоч не було раніше. Нічого, все попадало. Тишина, і отакий удар, і сразу сипеться все. Стіни, потолки сипляться, вікна сипляться. Сразу в одну секунду все. Чудом все спаслось, і чудом ми спаслись. Ну, немає криші, немає стіни від сусідів, немає вікон, немає дверей, немає газу, немає, все, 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 нічого немає. Що своїми силами, що, може, дадуть, що будемо купляти, ну а що? Це своє, ми дбали на нього. Котел стояв газовий, дров'яний котел стояв, водопровод у нас тут був проведений, тепер тут немає нічого, остався газовий счетчик тільки. Газ обрізали, ну, його обірвало, його перекрили, да і все. Це підвал у нас був.
Ну там не ховаєтеся, де?
Ну, як ми поняли, нельзя там ховатися. Хоча те, що йде під хату, це ж тільки вход, а там що під хату йде.
5 где-то без 20 6 прилетело, взрывы просто. Хлопок и все. Несколько штук. Пробило стекло насквозь и залетел в шкаф. Стекло.
Уламок?
Да.
В шкаф
Да, в шкаф и остался, мы еще не доставали.
Це у вас вперше тут таке відбувається?
Ні, втретє вже, на начало вулиці вже третій раз. Будемо виїжджати, бо діти є. Десь будемо виїжджати, тому що тут нема покою.
Зранку був один обстріл. Обстріл цей складається з 4 влучань. 3 влучання – це по Олексієво-Дружківці і один по Кіндратівці. В Кіндратівці один будинок пошкоджений, пошкоджена високовольтна лінія електромережі, в Олексієво-Дружківці 5 будинків і газопровід. Озброєння – це реактивний снаряд 220 мм до РСЗВ «Ураган».